Місто Ньюпорт у Уельсі приймає саміт НАТО. Туди приїхали шістдесят світових лідерів, голови держав та урядів, загалом чотири тисячі делегатів. Порядок денний саміту містить кілька важливих питань, однак головною темою залишається ситуація в Україні та порушення Росією її суверенітету. Москва заперечує присутність своїх військ на Донбасі, але НАТО каже, що є свідчення перебування там російських військових.
We continue to call on Russia
Ми і далі закликаємо Росію вивести війська з України і відвести їх від кордону, припинити потік зброї та військових в Україну,
stop the support for
припинити підтримувати бойовиків в Україні і включитися до конструктивного політичного процесу.
Ukraine and engage in a constructive uh, political uh, process.
У НАТО вже заявили, що створять передовий загін сил швидкого реагування з можливістю розгортати їх у Східній Європі швидше, ніж за дві доби.
Try to do two things.
НАТО намагатиметься зробити дві речі: спробує підбадьорити своїх країн-членів на Сході, які відчувають себе у небезпеці через розвиток подій в Україні, а також спробує дати зрозуміти пану Путіну, що кордони країн Європи є під захистом п'ятої статті Уставу НАТО про колективну оборону, і щоб він навіть не наважувався порушувати їх.
Наступне питання, яке розглянуть на саміті, це можливість поглиблення економічних санкцій проти Росії та військово-технічна допомога Києву. Український уряд сподівається на гуманітарну підтримку Альянсу, зокрема у лікуванні та реабілітації поранених військових. Президент України Петро Порошенко розповів про результати зустрічі з лідерами західних країн. Зокрема, повідомив, що готовий наказати силам АТО припинити вогонь.
Має бути підписаний е, документ, е, який передбачає етапність запровадження е, мирного плану України. Я думаю, що є надзвичайно важливим, що ключовим першим елементом цієї дії є припинення вогню. І завтра е, о чотирнадцятій годині, якщо це буде підтверджено, якщо зустріч відбудеться, я е, звернусь і дам доручення е, керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню. І ми сподіваємося, що імплементація мирного плану буде започаткована завтра. Якщо цього не відбудеться, то рішучих наших дій щодо деескалації конфлікту є достатньо високою.
Напередодні повідомлялись про телефонну домовленість між Порошенком та Путіним щодо поступового плану врегулювання конфлікту на Донбасі. Натомість у Держдепартаменті С Ш А прокоментували, що цей план не містить головного – виведення російських військ з України та припинення фінансування та озброєння сепаратистів з боку Кремля.